Українці, дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, щоб закликати усіх тих людей, які вірять, щиро вірять в Бога, щоб молилися за український народ, щоб молилися за нашу владу, щоб Бог дав мудрості нашій владі, щоб правильно вони керували, приймали закони, які угодні Богові, щоб Бог помилував народ України і зупинився це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам радісну звістку, добру новину Євангелія. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос приходив на цю землю спасти людей від пекла, щоб ми з вами не загинули, але були в раю, де Він чекає нас. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос приходив на цю землю для того, щоб люди могли бути прощені, щоб люди могли спастися від будучого Божого гніву. Зараз у нас війна, важкі часи, коли повітряна тривога, багато людей йдуть в укриття. Але де можна сховатися від Божого гніву? Нам не допоможуть укриття, не допоможуть ніякі гроші. Но тільки Ісус Христос, Він може нам допомогти. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Дорогі люди, я вам хочу нагадати про того Бога, який нас створив, про того Бога, який турбується про людей. Він посилає дощик, сонечко, Він дає рослинам рости, дає нам повітрячко, щоб ми дихали і жили. Бог любов, Бог любить людей. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все.
І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкали всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі за мешканням їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, він подав докази всім із мертвих його воскресивши. Дорогі люди, Господь Ісус Христос приходив на цю землю для того, щоб спасти людей. Но вдруге Ісус Христос прийде не спасати, а судити. Дорога душа, чи спасена твоя душа? Чи ти знаєш, де потрапиш після того, коли земне життя скінчиться? Є ад і є рай, це реально. І Біблія про це говорить. Читайте Слово Боже, вивчайте, там усе про це написано. Дорогі люди, я прийшов сюди не лякати людей, але застерегти. Тому що я знаю, що впереді чекає людей вогонь, вічний вогонь. І я хочу сказати людям, щоб вони зупинилися. Тому що Біблія, в Біблії написано, що всі християни, які вірять в Ісуса Христа, які є народжені від Бога, які його учні, Він звелів йти і проповідувати Євангелію. Також, дорогі люди, впереді чекає людей вічний вогонь. Но є рай. Туди можна потрапити тільки завдяки Ісусу Христу. Нема інших шляхів до Бога. Бог є один і один посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Нема іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть бути прощені, оправдані і спасенні. Незалежно від того, що ти сьогодні робив і що ти взагалі за все своє життя робив. Скільки ти грішив, п'янствував, блудив, Аборти робили, обманювали, крали і подібне до цього. Бог може простити прямо сьогодні. Кожен, хто покається у своїх гріхах від усього серця, відвернеться від своїх злих доріг і не вернеться до Бога через Ісуса Христа. Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Ісус Христос, Він заплатив за нас. Ісус Христос, Він помирав за нас. І в третій день Христос воскрес. Дорогі люди, я закликаю всіх вас, читайте Слово Боже, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і прийміть дар життя вічного. Прийміть любов Божу. Бог любить нас. Бог є любов. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини це кровопролиття. Помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.